Шокуючі новини з фронту. ЗСУ почали звільнення Донбасу. Черговий ворожий штурм захлинувся. Росіяни розбиті. У Росії паніка. Росіяни жорстко накинулись на Путіна. Такого ще не було. Ця атака дронами стала вирішальною. Вітаю, це Україна сьогодні. Я Соломія Долик і це останні події. ЗСУ звільнили селище Удачне, що на Донеччині поблизу Покровська. Про це повідомили в Генеральному штабі ЗСУ. На цих кадрах бійці знищують ворожу позицію пострілом з гранатомета. Протягом 2 тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли над селищем український прапор.
На цих кадрах бійці знищують ворожу позицію пострілом з гранатомета. Протягом 2 тижнів штурмові групи поетапно зачистили будинок за будинком та підняли над селищем український прапор.
Слава Україні, хлопці! Молодці, молодці, зробили! Посілок Удачне. Посілок Удачне, посілок Удачне!
Справу виконано. Далі буде більше. Слава Україні!
Напередодні Генштаб ЗСУ також повідомив про звільнення Україною селища Новоекономічне у Покровському районі Донецької області. Звільнили населений пункт бійці штурмового полку «Скеля».
Штурмові групи полку «Скеля» звільнили селище Новоекономічне на Донеччині. 2 тижні знадобилося для того, щоб поступово, крок за кроком пройти кожну вулицю. Вночі заведення груп, виявлення противника, скоординований штурм і зачистка. 31 серпня в центрі населеного пункту було піднято наш прапор.
30 серпня 2025 року і сьогодні ми, бійці окремого штурмового полку «Скеля», встановимо цей прапор України у місті Новоекономічне. Слава Україні! Героям слава!
Ситуація на Покровському напрямку покращилась. За словами заступника командира першого корпусу Національної гвардії України Азов Святослава Калини Паламара, бійцям вдалося укріпити оборону фронту. Він зазначив, що зараз обстановка значно краща, ніж була місяць тому.
Ситуація станом на момент того, коли ми туди зайшли, ну, була доволі критичною об'єктивно. Як ви бачили навіть на карті Deep State, ворог просувався і вдалося його зупинити. Силами підрозділів, які до нас входять і Збройні сили, підрозділи Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби, Національної поліції. Хлопці дуже ефективно і гарно воюють.
Черговий ворожий штурм захлинувся. Сили оборони відбили російський механізований штурм і знищили 12 одиниць техніки. Крім того, щонайменше 22 загарбника ліквідовані та 14 поранені.
Воїни 118-ї механізованої бригади розбили механізовану групу росіян. У результаті бою знищено 2 танки, 5 бойових машин піхоти, броньований автомобіль та 4 мотоцикли.
Тим часом воїни 33-ї окремої механізованої бригади зірвали спробу росіян висадити десант. Дві бронемашини з піхотою на борту прорвались у бік позицій, але важкі бомбери та FPV зробили свою справу. Ворог знищений. Ще один успішний удар по окупантах. Наші захисники продовжують нищити ворога на Запорізькому напрямку. Артилеристи 44-ї бригади провели вдалу операцію, знищивши російські гармати та боєкомплект. Військові оприлюднили відео цього удару. Давайте подивимось. Успішна відсіч. Попри спроби російської армії наростити атаки на Запорізькому напрямку, ситуація для України залишається стабільною. Наші воїни тримають оборону, проводять контрнаступальні дії та нищать техніку противника. Де саме вдалося просунути ЗСУ та які цілі знищила українська розвідка, далі в сюжеті.
Підвищення активності на запорізькому напрямку констатують і в Інституті вивчення війни. Там впевнені, що російські війська готуються до масштабного наступу на цьому напрямку і зараз активно шукають варіанти.
Росія може спробувати провести нові наступальні операції у Запорізькому напрямку. Представник української бригади, що діє на Запорізькому напрямку, повідомив, що російські війська, ймовірно, готуються до великомасштабного наступу на цьому напрямі і накопичують сили, готують резерви, перегруповуються та проводять розвідку в прифронтових районах. Представник повідомив, що це посилення російської активності є першою ознакою того, що російські війська готуються до більш масштабної операції, і зазначив, що російські війська завдають ударів по антенах пунктів управління українськими безпілотниками. Представник повідомив, що російські війська, ймовірно, не атакуватимуть з великою кількістю важкої техніки, як вони це робили навесні 2025 року, оскільки українські безпілотники та дистанційне мінування були ефективними у знищенні важкої техніки.
Але найінтенсивнішими, як і раніше, залишаються Покровський і Лиманський напрямки. Окупанти здійснили 37 і 31 штурмові дії відповідно. Для продовження такої інтенсивності бойових дій вперше з моменту початку повномасштабної агресії проти України російська держава витрачає на військові потреби кожен другий рубль з усіх надходжень до федерального бюджету. Про це повідомляє видання The Moscow Times. І незважаючи на такі колосальні витрати, успіхи в армії РФ незначні.
На поле боя сегодня, как мы знаем, жестокие бои. Сегодня практически по всем направлениям враг пытается продолжать свое давление. И хотя те, кто нам предрекал в начале лета нынешнего года, особенно некоторые западные коллеги, провал и обвал фронта, сегодня они с визгом пишут о том, что, посмотрите, российская наступательная кампания лета 2025 года провалилась. Мы воюем по всем правилам, и в этом наша сила, в этом то, что поможет нам победить.
Сили оборони України не дають перепочити російським воякам і на тимчасово окупованій території, як на суші, так і на морі. Так бійці ГУР серйозно пошкодили ракетний корабель в Азовському морі.
Бійці спецпідрозділу ГУР МО України «Примари» ударом повітряного дрона пошкодили корабельну РЛС, а спецпризначенці Департаменту активних дій ГУР МО України атакували борт носія «Калібрів». У результаті ударів російський ракетний корабель, який перебував у зоні потенційного пуску «Калібрів» у Темрюцькій затоці, зазнав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування ГУР МО України.
Також цього дня бійцям головного управління розвідки на окупованому півострові Крим вдалося знищити РЛС зі складу С-400. Дана станція радіолокації здатна виявляти цілі на відстані до 600 кілометрів і одночасно супроводжувати 300 цілей. Успішна оборона ЗСУ по всій лінії фронту та точкові удари в тилу та на окупованій території лише посилюють позиції України перед можливими майбутніми перемовинами з Кремлем.
А тим часом у самій Росії дедалі відчутніші наслідки війни. Бізнес скаржиться Путіну на постійні атаки безпілотників і просить компенсувати витрати на захист від дронів. Компанії змушені власним коштом встановлювати броньовані конструкції та системи РЕБ на нафтобазах і об'єктах енергетики, які перебувають під безперервними ударами.
Замовчувати більше не виходить. Російський бізнес просить Путіна захистити їх від українських дронів. У Союзі промисловців країни зареєстровано уже десятки звернень від найбільших підприємств РФ з одним лише посилом. Через війну з Україною щодня ми втрачаємо мільйони доларів.
Масштабы возгорания. В самом конце это уже факел.
Ігнорувати ситуацію чиновники вже просто не можуть, тож вирішено було відправити колективне звернення до Путіна із пропозицією змінити податкове законодавство та внести туди компенсацію збитків від атак безпілотників. При цьому було запропоновано одразу кілька вирішень проблеми.
Первое – это налоговая компенсация в размере 50% фактических расходов на строительство или покупку защитных сооружений, а также приобретение и установка систем видеонаблюдения, обнаружение, РЭП, ремонт и восстановление производственных мощностей, компенсацию ущерба третьим лицам и другое.
При цьому в листі наголошується, що підприємства зазнають збитків не тільки через пряму шкоду, а й через неотримані доходи внаслідок зупинення роботи. Тому наступна пропозиція російських топ-підприємців – вирахувати цю суму з податків та акцизів, які ті сплачують до держбюджету, а у разі тривалих простоїв взагалі скоротити виплати до нуля.
Опять началось.
Але проблема тут у тому, що грошей на подібну підтримку своїх же стратегічних підприємств у Путіна просто не залишилося. Все йде на війну. Як результат, у ніч на 28 серпня Самарська область та Краснодарський край Росії опинилися під черговою атакою дронів. Удари завдавалися по найбільшим НПЗ – Афіпському та Куйбишевському, які, до речі, нормального захисту від БПЛА не мали.
Каждый день сейчас сжигают дронами какой-нибудь очередной НПЗ, а мы сидим и думаем, надо нам <laughs> защищаться или не надо. Ну, такие вот русские, которые запрягают не долго, а даже слишком долго.
При цьому в російському керівництві на папері, як завжди, повний порядок. Загрозу ворожих дронів там розуміють, нескінченні комісії працюють, заходи вживаються.
Большая часть тех, к кому прилетало, там либо вообще ничего не стояло, либо выдали те самые антидронные ружья, которыми в лучшем случае ты от Мавика, да, можешь защититься. Ну, то есть, по сути, полицейская система. И что ты сделаешь против бензиновой леталки, да, там, бобра какого-нибудь, который несет на себе там, значит, там 15-20 кило взрывчатки, да, летит. Собственно, ну, Без использования всех этих систем связи, с которыми как бы борются ружья.
Результат таких ефективних рішень не змусив себе довго чекати. На ранок 28 серпня, оцінивши результати нічної атаки, в українському командуванні дійшли висновку, що сумарно за останні 2 тижні скоротили потужності російської нафтопереробки більш ніж на 20%, що сходиться із підрахунками Reuters, які особливо відзначили удари по Рязанській Роснафті, палаючий уже тиждень Новошахтинський НПЗ, заводи в Ростовській, Самарській, Саратовській та Краснодарській областях і, звичайно ж, надважливий Волгоградський «Лукойл».
Это второй завод был по производству, по получению прибыли, по выручке в России. Он входит в шестерку там самых крупных заводов по переработке. И там последствия достаточно серьезные могут быть.
Загалом, якщо говорити цифрами, втрати бюджету РФ на сьогодні становлять близько 1 мільйона 300 тисяч барелів нафти на добу. При врахуванні ціни це близько 87,5 мільйонів доларів збитків щодня. Примітно, але не дивлячись на небажання допомогти стратегічним підприємствам захиститися від дронів, на самому цьому факторі небезпеки в РФ уже побудували мало не окремий бізнес. Так, організатори будь-якого масового заходу зобов'язані сьогодні відповідати і за його безпеку, а отже, звертатися до держорганів за забезпеченням захисту від дронів.
И у нас проводится какое-то массовое крупное мероприятие, разово, ну, предположим, там, «Алые паруса», например, «Алые паруса», да, либо какой-то там серьезный экономический форум, там, либо что-то еще.
Ну, на алые паруса, да, как раз хотел спросить.
Понятно, что это разовое мероприятие, и возможно только использование на несколько дней систем безопасности для проведения какого-то форума, мероприятия, там, фестиваля и так далее.
При цьому говорити про постійний захист підприємств не доводиться. Пропозиції чиновників щодо зміни податкової системи були відкинуті, і рішення, як рятуватися від дронів, були покладені на керівників та їх особисті заощадження. Після чого в Україні, схоже, видихнули з полегшенням, адже багатомільйонні засоби захисту далеко не всім підприємствам по кишені.
Есть объекты, по которым можно работать. Это не обязательно объекты энергетической инфраструктуры, там нефтеперерабатывающие комплексы, там нефтеналивные комплексы, это и логистическая инфраструктура, заводы, военные объекты, аэродромы, там объекты базирования там различной техники. Это все, всего достаточно, хватило бы дронов.
Як ви оцінюєте стійкість та відсіч українських захисників на фронті? Пишіть свої думки у коментарях. Тисніть вподобайку під відео та слідкуйте за головними новинами разом зі мною. Побачимось у наступному сюжеті.